Підсумки роботи житлово-комунального господарства міста в опалювальному сезоні 2008-2009 років підбивалися на засіданні у міськвиконкомі. Там же представники галузі поділилися планами щодо підготовки до майбутнього опалювального сезону. Детальніше у сюжеті Валентина Фіголя.
Як провели працівники житлово-комунального господарства Дніпродзержинська минулий опалювальний сезон? Про це доповідав начальник міського управління житлового господарства Михайло Підгурський.
Я думаю, ми тут спрацювали добре, тому що за відповідний опалювальний період практично були виконані всі ті заходи, які були затверджені в минулому році, в березні місяці на засіданні виконкому. І практично все виконано, і ми провели опалювальний сезон без аварій і зривів.
Сезон пройшов не без недоліків, відзначив посадовець.
Не без того, що були деякі зауваження і скарги мешканців, а їх було за минулий період десь біля 4 тисяч, з якими велась робота, велись перерахунки. Я не скажу, що там всі були скарги на відсутність опалення, але були на якість, на недогріви і так далі.
Ці негаразди, за словами пана Підгурського, пов'язані головним чином із забезпеченням енергоресурсами. Розгляд скарг та заяв споживачів продовжується. За результатами обіцяно вжити заходів. Наприклад, зробити перерахунок плати за опалення.
Ця робота ведеться і сьогодні, і дуже, на жаль, я скажу, що збитки, які понесе підприємство, будуть складати біля 2,5 мільйонів.
Що ж планується зробити для підготовки міста до наступного опалювального сезону? Перш за все, підготувати існуючі теплопункти та котельні.
А це 14 котелень, 46 теплових пунктів та 2 насосні.
Також важливий напрямок роботи – обладнання та теплові комунікації.
Замінити капітальним ремонтом 3,8 кілометра магістральних та внутрішньоквартальних мереж, виконати ревізію всіх інженерних вводів та всіх теплових систем в житлових будинках з центральним опаленням, це 1597 будинків.
Всього теплопостачальники планують витратити на підготовку до зими 3,4 мільйони власних коштів. Певні плани у житловиків є і щодо підготовки житлового фонду.
За кошти квартирної плати заплановано виконати 61 тисячу квадратних метрів покрівлі на суму 3,1 мільйона. Ремонт 3,2 тисяч метрів внутрішньобудинкових мереж водовідведення, ремонт 460 під'їздів на суму 2,5 мільйона.
Також за кошти міського бюджету планується виконати капремонт 14 тисяч квадратних метрів покрівель та 17 ліфтів. На капітальні ремонти будуть витрачені 4,5 мільйони бюджетних гривень.
Ми максимально врахували і ці скарги, і ті зауваження, і деякі, які виявлені були в ході опалювального сезону недоліки. І це все враховано в нових заходах.